Вітаю! Сьогодні ми з вами знаходимося в житловому комплексі бізнес-класу Podil Plaza Residence. Житловий комплекс знаходиться в самому серці Подолу, біля підніжжя гори Щекавиця. Комплекс складається із чотирьох секцій, має свій закритий внутрішній двір з дитячим майданчиком. На даху будинку розташована газова котельня, має свою охорону та підземний паркінг. Запрошую вас переглянути квартиру з дизайнерським ремонтом на 19-му поверсі загальною площею 82,3 квадратних метри. Кухня-вітальня 19,4 квадратних метра, в якій продумано все до дрібниць. Відкриваємо будь-який шкафчик, скрізь є підсвітка. Вся техніка вбудована провідного бренду Bosh. Перша спальня кімната 21,4 квадратних метра з вбудованими вмісткими шафами купе, видом у зелений двір, де ви зможете милуватися неймовірними заходами сонця. Окремий санвузол з душкабілею, сантехнікою Клуді. Зроблена повністю шумоізоляція всіх стояків. Також в квартирі продумана окрема пральна кімната, в якій встановлено бойлер та пральну машину. Друга спальня кімната 17,6 квадратних метрів з прекрасним видом на Андріївську церкву. Стіни та стеля по периметру квартири звукоізольовані, так що шуму від сусідів ви не почуєте. Також в квартирі встановлено акумулятор, який дасть можливість протягом 4 годин користуватися світлом, інтернетом та телебаченням безперебійно. Квартира з дизайнерським ремонтом, яка чекає саме на вас.